Що потрібно в договорі передбачити? По-перше, це валюта договору, має бути загальна сума контракту, спосіб розрахунку і сплата комісійних банківської установи і зобов'язання по сплаті податків. Це ті умови, які у вас обов'язково мають бути для того, щоб ви змогли пройти валютний контроль. Ну, валюта, зрозуміло, для чого вона вказується, валюта контракту. Далі будьте обережні, якщо у вас декілька якихось операцій і вони розбиті на кілька інвойсів, то і так і пропишіть в контракті, що загальна сума контракту у вас буде вираховуватись із загальної суми всіх інвойсів, які ви будете формувати в межах цього контракту. Але важливо в таких інвойсах зробити посилання на номер контракту. Тобто в нас є десять інвойсів, ми проплатили ці десять інвойсів, в кожному інвойсі в мене є посилання на номер контракту, тобто я можу підтвердити логічний зв'язок і вимагати вже виконання умов, виходячи з цього контракту. Да? Спосіб розрахунку, що він має бути безготівковим, зрозуміло. Далі важливо сплату комісійних банківської установи. Якщо, наприклад, особливо це важливо для тих, у кого мала сума контракту, а писати, що той, хто перераховує гроші, він і платить свої банківські комісійні платежі. Щоб у вас не вийшло так, що у вас комісійні платежі будуть більші, ніж сума вашого інвойсу. Зобов'язання по сплаті податків так само, що кожна сторона сама відповідає за себе і платить податки сама за себе в своїй країні. Тому що, як ви знаєте, у нас є для деяких операцій специфічне звітування по роботі з нерезидентами. От це щодо принципу трансферного ціноутворення, принципу витягнутої руки, це вже до більш таких крупних операцій, великих. Да? Важливе – це територія надання послуг і відвантаження товару. Ну, по, по товару зрозуміло, тобто той склад, де ви забираєте, ви і вказуєте товар. По поставці, зрозуміло, завжди вказуємо ще й інкотермс, посилання на інкотермс не забуваємо. По території надання послуг. Це взагалі цікаве питання. Чому? Тому що якщо у нас послуги надаються на території України, але ми ці послуги експортуємо, чи можемо ми це вважати експортом послуг? Це перше. Друге, то в такому випадку, де у нас буде сплачуватися податки? Тому що, як ви знаєте, у нас експорт звільнений від П Д В, і тому, відповідно, потрібно для таких послуг виписувати в контракті умови, що так, вони надаються спеціалістам, які знаходяться на території України, але вони надаються для контрагента, який знаходиться там-то, щоб у вас все-таки відбувся експорт послуг і ви змогли застосувати нульову ставку П Д В. Далі врахуйте також по нульовій ставці П Д В для експорту послуг. Це той момент, що такий експорт послуг чи товарів, він має відповідати тому виду діяльності, яким займається ваша компанія.
Щоб це не виглядало так, що у вас є одинична експортна операція, вона не відповідає основному виду діяльності або типовому виду діяльності для такої компанії. По таким операціям податкова може застосувати двадцять, ну, двадцятивідсоткову ставку П Д В, так як це не типова, не господарська операція для компанії може бути. Тому врахуйте цей момент. Я бачила такі акти податкової перевірки, коли податкова це описувала, особливо для послуг. Стосується з урахуванням того, що компанія взагалі не спеціаліз... ну, не є це її основним видом діяльності. Далі строк надання послуг, відвантаження товару і строк дії контракту. Тут також зверніть увагу, це нам потрібно буде для валютного контролю. Ви знаєте, що у нас зараз продовжили трохи строки по валютному контролю, але все ж таки ми в ці строки маємо вписуватись, ми пізніше про це поговоримо, але це повинно бути виписано в контракті, тобто які строки надання послуг, відвантаження товару і строк дії контракту, щоб у вас, щоб у вас не було порушень по контракту. І арбітраж. Щодо арбітражу, тут зверніть увагу на ті суми контрактів, які у вас є, тому що якщо це буде малі суми, не погоджуйтесь з вашим контрагентом на якийсь лондонський арбітраж чи ще щось, де суми супроводів взагалі всіх таких судових спорів, вони обходяться від ста тисяч доларів, от, тому врахуйте ці моменти. Далі ще що зрозуміло, це мова контракту і яку мову контракту ви будете застосовувати внаслідок, якщо у вас будуть виникати якісь суперечності і так далі з контрагентом. Це коротко по тому, що в контракті має бути.